Слава Україні! Телебачення Народного Бачення, ми працюємо для вас. Сьогодні у випуску.
Як в Україні отримати дозвіл на зброю? З двадцять третього червня в Україні запрацював єдиний реєстр зброї. Наразі, за даними ем ве ес, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят вісім користувачів вже авторизувались у єдиному вікні громадянина. Для подання документів на зброю через електронний кабінет необхідно зайти на портал «Єдине вікно громадянина», авторизуватися, оформити заявку, прикріпити пакет необхідних документів, додати скан копії, завірити копії електронним підписом, надіслати заявку. Єдиний реєстр зброї передбачає створення електронних кабінетів. Тож українці зможуть отримати послугу, не виходячи з дому, без відвідування органу Нацполіції, шляхом подачі документів через «Єдине вікно громадянина» або у магазині з продажу зброї. Ті власники зброї, які мають діючі паперові дозволи, можуть зробити це, коли спливе їх термін дії. З першого серпня почали діяти оновлені правила поповнення карток через термінали. Відтепер квитанції, які формуються терміналами при поповненні карток, повинні містити номер мобільного телефону платника. В банкоматі при поповненні картки платник має ввести номер свого мобільного телефону на екрані термінала, отримати на цей номер одноразовий пароль шляхом повідомлення або за допомогою телефонного дзвінка, ввести на екрані термінала одноразовий пароль, що підтверджує згоду на виконання платіжної операції, отримати квитанцію. Такі вимоги не поширюються на сплату комунальних платежів, оплату залізничних квитків, оплату проїзду в міському і приміському транспорті, оплату маршрутних пасажирських перевезень, поповнення проїзних і транспортних карт, сплату податків, штрафів, адміністративних послуг, зборів та інших платежів до бюджету. Будьте уважні під час придбання майна. Так, придбання майна на публічних торгах не є запорукою добросовісності набувача. Тому питання про добросовісність чи недобросовісність покупця, який набув майно на торгах, слід оцінювати у кожному конкретному випадку окремо. Така позиція Великої Палати Верховного Суду України викладена у постанові від четвертого липня дві тисячі двадцять третього року. Посилання в описі. Слава Україні! Героям слава!